Військовослужбовця, який подорожував із собакою з Києва до Чернігова, не впустили на його місце у потягу "Інтерсіті". Вони були змушені всю дорогу простояти у тамбурі. Як пише "Українська правда життя", про цю ситуацію у своєму інстаграмі повідомила Дар'я Рубан. Дівчина зустріла бійця, коли прямувала до вагону кафе у потязі. Я запитала у Валерія, чому він із речами та собакою стоїть у тамбурі. Захисник відповів: "Отак, не дозволяють", розповіла вона у коментарі журналістам. Дар'я Рубан каже, що запропонувала воїну відпочити на її місці, а вона натомість залишиться з Ермі. Так звуть чотирилапого друга Валерія. Однак боєць відмовився. Ермі – службовий собака Національної гвардії України. Разом із Валерієм вони несуть службу у Чернігові і їздять виконувати службово-бойові завдання у різних куточках країни ще з початку повномасштабного вторгнення. Я зрозуміла, що не можу мовчати про цю ситуацію. Звернулась до провідника із проханням пояснити ситуацію. На що отримала відповідь, що заборону їздити разом із великими собаками передбачають правила і їх не можна порушувати, зазначає дівчина. Тоді вона вирішила сфотографувати бійця із собакою, щоб розповісти про несправедливість у соцмережі. Служити Україні, їхати по роботі із напарником, а натомість мати таке ставлення до себе. На поступки так ніхто і не пішов. Я також не бачила, щоб ще хтось із пасажирів став на захист Валерія. Соромно, розповіла Дар'я Рубан. Представниця прес-служби Укрзалізниці Оксана Данилюк у коментарі для УП «Життя» зазначила, що згідно із правилами, затвердженими Укрзалізницею, в потягах «Інтерсіті» заборонено їхати із великими собаками з ростом понад 45 сантиметрів. Подорожувати із такими тваринами можна, лише викупивши усі місця в купе. Також собака обов'язково має мати намордник. Якщо пасажир із великим улюбленцем мають намір скористатися «Інтерсіті», вони їхатимуть у тамбурі, пояснюють в Укрзалізниці.